Кому ще показати медаль?
Да. Всім показуйте, ви задоволені?
Я задоволений, так. Це та медаль, якої мені якраз не вистачало в колекції, тепер повний кавалер, як то кажуть.
Вже багато вітань отримали?
Так, дуже багато вітань. Я дуже хочу подякувати всім українцям, які дивилися, спостерігали, підтримували наших атлетів, тому що це було дуже важливо для нас. Ми відчували в Франції дуже сильну підтримку саме української діаспори, людей, які там знаходилися наразі. Це дуже мотивувало і давало силу, натхнення для того, щоб показувати високий результат. Дуже приємно. Порівняно з Токіо, коли не було глядачів, це зовсім інша атмосфера. Тому хочу подякувати всім і кожному за те, що вони таким чином ставилися до виступів наших.
Ви завершили кар'єру, які плани тепер?
Є чим займатися, є багато починань, є робота в парламенті, тому я думаю, мені точно є чим займатися.